Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. З військового аеродрому під Смоленськом вилетів транспортний літак Ілюшин Іл-76 із спеціальним статусом борта спеціального призначення Путіна без позначення на цивільних радарах, без відкритого маршруту з вантажем підвищеної секретності. На борт підготовлено 21 особу, екіпаж, охорона і троє технічних спеціалістів, вантаж, резервні комплекси радіоелектронних систем та документація оборонного призначення, яку особисто замовив Володимир Путін. Частина документів стосувалася планів оборони стратегічних районів Росії, інша – розробок нового озброєння. Маршрут пролягав через Білорусь, далі поблизу польського кордону з метою обійти зони активності української ППО і мав завершитися маршрутним поверненням над Брянськом, пише телеграм-канал Топор Помсти. Інформація потребує підтвердження. Проте під час польоту приблизно за кілька кілометрів від кордону раптом був втрачена стійка комунікація. Білоруські системи фіксували зникнення сигналу літака орієнтовно за 15 хвилин до інциденту. Кордони польські радіолокатори помітили літак, який міг перетнути кордони, дали наказ на супровід. Літак пройшов маршрут із відхиленням, що викликало підозру. Через кілька хвилин пролунав вибух. Іл-76 буквально розірвало в повітрі, уламки розкидало на сотні метрів з боку Білорусі та польського прикордоння. Частину тіла екіпажу вдало на території Республіки Білорусь. Уламки ж палаючих конструкцій дісталися польського кордону. Після катастрофи в Москві настала нервова тиша. Офіційно нічого не коментували. Незабаром стало відомо, що серед загиблих полковник спецзв'язку, який відповідав за цифровані канали Путіна та радари безпеки. Також загинули кілька технічних кур'єрів доставки секретних пакетів. Російські канали одразу почали мовити про збий український літак, але польські військові публікували фотографії уламків із російськими знаками обліки. Супутникові кадри показали, що маршрут ідентифіковано і літак ішов із Смоленська в напрямку кордону. Цей випадок став показовим. Навіть закриті військові коридори Росії більше не гарантують безпеки. Україна, використовуючи розвіддані та контроль повітряного простору, продемонструвала, що можна вражати найсекретніші об'єкти агресора. Росія втратила не тільки обладнання, але й людей, а й власну несправедливість ударів, коли військовий літак транспортний з прихованим вантажем не долітає до мети і падає там, де вважалося недоторканним. Це стратегічна поразка. Режим агресора втретє вважає контроль над простором, власною логістикою та бойовим потенціалом. Україна не просто відповідає, вона наставляє правила, і це сигнал: Росія програє. Катастрофа після Іл-76 на рівні Генштабу РФ було розпочато негайне розслідування. За попередньою версією, причиною трагедії стало або потрапляння ракети класу повітря-земля, або внутрішній саботаж.
Адже, як зазначили джерела в ГРУ, під час вильоту на борт могли перебувати агенти, які мали інструкції знищити вантаж у разі загрози захоплення. Витік розслідування також підтвердив: документи, що перевозили, стосувалися проєктів застосування високоточної зброї в умовах обмеженої стратегічної гнучкості, тобто відчайдушних сценаріїв ескалації війни. Окрему увагу в розслідуванні привернуто питання безпеки маршруту. Літак мав уникнути зони українських ударних засобів, проте політ пройшов дуже близько до польського кордону, де, як відомо, працює інтегрована система моніторингу НАТО. Аналітики припускають, що саме активність розвідки альянсу і могли виявити літак як потенційно небезпечний об'єкт, не позначений у відкритих системах авіації. Однак більш вірогідною залишається версія удару від українського ЗРК, заздалегідь підготовленого в зоні прикордонної дії. При тому саме фрагменти фюзеляжу мають характерні ознаки зовнішнього ураження. Російські силові структури в паніці після ліквідації польового командування у фронтових регіонах та втрати ключових постачальників документів у самому центрі країни. Рівень довіри до системи логістики та військової доставки серйозно відважені. У закритих кабінетах Кремля почали обговорювати питання перенесення частини архівів на документації за межі країни, зокрема до Білорусі та назад навіть Ірану. Але цей крок лише підтверджує глибоку кризу. Росія вже не контролює навіть повітря. Цей випадок також спричинив величезний резонанс серед офіцерського складу. Втрати полковників, технічних керівників і охорони – це удар по довірі, достатності режиму гарантувати навіть власну безпеку. Інцидент із Іл-76 під Смоленським – це не лише технічна катастрофа, це сигнал, що навіть символи внутрішньої захищеності більше не працюють. Росія програє не тільки в відкритому бою, але й у тіні, там, де мала би почуватися недоторканною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.